Доброго дня, сьогодні у нас 23 липня 2023 рік. Хочу вам продемонструвати, ось починає дозрівати такий прекрасний сорт персика під назвою Early Red Haven. Трішки раніше він за еталонний сорт Red Haven дозріває. Ось такий калібр. Витримує такі надскладні погодні умови, завжди він з плодами. Даний сорт бажано мати на кожній присадибній ділянці. Є тут досталь живців у мене. Кому необхідно, звертайтесь. Також є в дуже маленькій кількості саджанці. Кому необхідно, можете звертатися. Давайте скуштуємо ось цього красення. Ще не повністю він дозрів, але почав м'якчити і на нього вже їдять комахи. Щойно Sunrise з'їли, не вийшло відео зняти. У мене, бачите, в один період Кондор вже м'який, Sunrise м'який, Манон, плюс-мінус там різниця декілька днів. І після них всіх починає Red Haven. Більшість садівників вже ці сорти в своїй місцевості вже відзняли тижнів два тому назад. У мене я от можу лише зараз їх продемонструвати, наскільки велика різниця. Тому не дивуйтеся з приводу періоду дозрівання. Бомбезний персиковий смак, кислоти 0. Ще трішки ось тут хрумстить. Кісточка в мене не відділяється в нього. Сорт, який дає можливість насолодитися плодами персика в своєму домашньому саду. Early Red Haven. Дякую за увагу.